Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю.
Отже, днями стало відомо, що Світовий банк допоможе Україні кредитом у понад один мільярд доларів на соціальні потреби. Ну, а ви повернулись нещодавно зі Сполучених Штатів Америки, де мали зустрічі з керівництвом інституції. Розкажіть про враження від візиту та комунікації, про результати цієї зустрічі.
Дякую. Дійсно, я вчора повернулася з С Ш А, де ми обговорювали гуманітарну підтримку наших людей. Ми знаємо, що наші партнери формують бюджети на наступний рік, і нашою метою було донести потребу українців так саме на гуманітарному фронті. У нас два і шість мільйона отримувачів виплат В П О щомісяця. Нам потрібно зберегти ці виплати і також ввести нову категорію – складні життєві обставини внаслідок збройної агресії. Це дуже важливо, бо Світовий банк, який виділяє один мільярд і двісті мільйонів, власне, зосередився на діючих категоріях. А ми пропонували, і дякую Світовому банку і решті інституцій, що нас почули, саме таку категорію ввести, аби допомогти пережити зиму і двадцять четвертий рік людям, які постраждали саме від збройної агресії.
Ви про внутрішньо переміщених згадала. От в контексті цього, як оцінюєте роботу координаційного штабу саме з питань В П О і координаційних центрів підтримки цивільного населення при обласних військових адміністраціях, особливо тепер, от коли вже зима прийшла?
Це основна діюча модель, коли на рівні уряду створено штаб у квітні двадцять третього року, на рівні О В А, при кожній О В А діють координаційні центри і на рівні районів, а в громадах створюються центри життєстійкості. Отже, на системній основі, до прикладу, на рівні, на рівні уряду, щоп'ятниці о тринадцятій годині ми збираємося всі разом з міністерствами, з О В А, з громадськими організаціями, а також з міжнародними операторами і вирішуємо питання життєзабезпечення В П О. Я вважаю, що це дієва модель і дякую областям за таку ефективну роботу.
В центрах життєстійкості е, будуть вирішуватися питання В П О, чи є якась ще інша ціль?
Є, власне, це ті, хто постраждали від збройної агресії, В П О, а також ветерани та члени їх сімей, люди похилого віку і діти. Нам дуже важливо, щоб ці чотири категорії, зокрема, були огорнуті підтримкою на місць, на рівні громад, в центрах життєстійкості.
З якими питаннями, потребами, запитами можна звертатися до цих центрів?
Зі всіма гуманітарної, соціальної, адміністративної, юридичної підтримки маса питань, і тому ми формуємо вертикаль. Якщо питання не вирішується на нижчому рівні, люди мають знати, до кого звернутися, аби питання вирішилось впритул до зміни законодавства.
І врешті поговоримо з вами ще про незаконно депортованих дітей до Російської Федерації. Називається цифра в двадцять тисяч. Це те, ті, про яких ми знаємо. Де вони, що вони, ну відносно, да, що з ними, і ми намагаємося їх повернути, але є всі підстави вважати, що кількість може обчислюватися сотнями тисяч. Це з вашого інтерв'ю нещодавнього. Як отримати більш точні дані, хто може допомогти повернути їх?
Власне, це ще була одна мета моєї поїздки до С Ш А. В Державному департаменті, а також в Конгресі ми спілкувалися саме по депортованим дітям. І як результат такого спілкування скажу, що Росія дуже недооцінює наслідки своєї злочинної діяльності щодо депортації, щодо насильницького переміщення, а також незаконного усиновлення дітей з України. У С Ш А дуже детально цікавилися і розбираються у власне цій проблематиці. Я їм за це дуже дякую. Я була подивована обізнаністю. Власне, ми домовилися, що об'єднаємо зусилля у пошуку таких дітей, так, використовуючи датабази і інші можливості, цифрові технології, а також щодо притягнення до відповідальності тих, хто незаконно сьогодні усиновлює наших дітей, хто їх переміщує, зокрема і керівництво Білорусі. Все це було предметом нашого детального обговорення у С Ш А.
Тобто є вже конкретні механізми, напрацьовані, можливо, записані на папері щодо притягнення до відповідальності саме цих людей, так? Адже заявляла Росія, що вони вивезли, як вони кажуть, врятували сімсот тисяч українських дітей. Як ви говорите, вони, так би мовити, всиновили дітей, навіть російські чиновники робили це незаконно з українськими дітьми. Про, про, проблема і питання в тому, чи за два роки ми вже бачимо ясну, чітку картину, яким чином ми будемо притягати саме за це до відповідальності їх.
Так, і ми бачили вже перші кроки світової спільноти, так? Путін і Львова-Білова отримали ордери на арешт, а також ми бачимо ситуацію навколо Червоного Хреста Білорусі і інші сигнали для диктаторів у Білорусі і у Росії. Але механізми справді напрацьовуються. Ми обговорювали питання пошуку таких дітей, які сьогодні в Росії і їх приховують від України, саме списки дітей. Якщо Росія каже, що у неї є бази і є дані щодо семисот тисяч, то нехай покаже ці списки. Вона повинна передати принаймні через міжнародні організації, хай це буде ЮНІСЕФ, до прикладу, списки, особливо дітей-сиріт, на повернення в Україну або через треті країни. А також ми хочемо, аби ті, хто незаконно усиновлював, переміщував, всяко долучався так до протиправних злочинних дій по відношенню до українських дітей, понесли покарання. І я кажу ще раз, дякую міжнародним партнерам, зокрема С Ш А, щодо цієї роботи. Там дійсно проведена колосальна робота.
Зрозуміло, пані Ірино, дякуємо і вам за те, що долучилися і розказали, зокрема, і про результати вашого візиту до США. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку.